Любі квіточки. Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку, і ми з вами вирушаємо в країну математики. На попередньому занятті ми з вами вивчили цифру 7 і навіть ознайомилися зі складом числа 7. Діти, а що таке склад числа? Згадати це нам допоможуть веселі олівці. Склад числа 7? А що таке склад числа? Дізнатись про це нам допоможуть веселі олівці. Склад числа це кількість будь-яких предметів. Склад числа 7. Це кількість предметів, яких є 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А з чого складається число 7? Сім це один і шість. Сім це два і п'ять. Сім це три і чотири. Сім це чотири і три. Сім це 5 і 2. Сім це шість і один. Малята, подивіться, цифри встали в числовий рядок. Давайте їх назвемо. Повторюйте за мною: Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А тепер в зворотньому порядку. Сім, шість. П'ять, чотири, три, два, один. Добре, малята. А зараз давайте пограємо в гру назви сусіда. Назвіть сусіда числа два. Молодці малята. Один і три сусіди числа два. Наступне число 4. Малята. Назвіть сусідів числа чотири. Три і п'ять сусіди числа чотири. Молодці малята. Назвіть сусідів числа шість. Так, малята. П'ять і сім сусіди числа шість. Дуже добре, малята. А тепер спробуйте самостійно назвати сусідів числа. Ці малята дуже добре впорались з завданням. А зараз пропоную вам пограти в наступну гру, яка називається порахуй листочки. Вам, дітки, треба порахувати листочки і показати відповідну цифру. Погляньте, скільки листочків в першому рядку. Порахували? Сім, молодці дітки! А скільки листочків на другому рядку? Так, малята молодці! Один листочок. А скільки листочків на третьому рядку? Правильно 5. А скільки листочків на останньому рядку. Так, малята. Шість листочків. Молодці. А тепер спробуйте самостійно порахувати листочки. Молодці діти, ви дуже добре впоралися із завданням. А зараз, дітки, подивіться, хто завітав до нас у гості. Згадайте, як називаються ці математичні знаки? Більше, менше та дорівнює. А згадайте, для чого ми їх використовуємо? Так, для порівняння кількості. Тож, давайте зараз поправляємось в порівнянні. Спочатку порахуємо каштани і позначимо їх відповідною цифрою. Тепер порахуємо жолуді і теж позначимо їх відповідною цифрою. Який знак поставимо між ними? Правильно знак менше. Бо чотири менше, ніж 5, Три дерева зліва та два листочки справа. Який знак ми поставимо? Ставимо більше. Адже трі більше, ніж два. А який знак тут поставимо, малята? Два листочки та два каштани. Коли кількість предметів однакова, який знак ми ставимо? Так, правильно дорівнює. А тепер спробуйте самостійно порівняти предмети і поставити відповідний знак. Діти молодці дуже добре впорались. А зараз я пропоную вам відпочити і пограти з конструктором Лего. Згадайте, яку з вами цифру ми сьогодні весь день повторюємо. Так, цифру 7. Я пропоную вам викласти цифру 7 з конструктора. Малята, подивіться на ось це зображення і повторіть. Або зробіть свою цифру 7 з будь-якого конструктора. Зробіть фото роботи та надсилайте мені. І ми всі разом подивимося, які різні цифри 7 получились у вас, малята. Сьогодні ви багато працювали і вже втомилися. Тому нам час вже прощатись. І я кажу вам до побачення, мої любі квіточки. До нових зустрічей, малята!